Ми зараз з вами на Агрітехніці 2025, і позаду мене новинка від HORSCH Leeb VL. Має 8 кубів бочку і двигун 460 кінських сил потужності. І як ви вже звернули увагу, маючи кліренс 2 метра, ми змогли підняти 8-кубову бочку на таку висоту для роботи на полі. Моделі VL мають в стандарті поворотну задню вісь, безступеневий гідравлічний кліренс від 1,60 м до 2 метрів і, відповідно, безступенева гідравлічна колія від 2,6 до 3,5 метрів. Але, звичайно, серцем машини є система стабілізації штанги BoomControl і розташуванням форсунок кожні 25 см. Оновлена кабіна від HORSCH Leeb ще має більше опцій, більше місця, комфортніше для роботи механізатора. Зверніть, будь ласка, увагу, наскільки інтуїтивно, зрозуміло приборна панель, монітори додаткові, краще читаємі для оператора, оновлений комфортний ергономічний джойстик для швидкого і якісного виконання робіт по оприскувачам. Самохідні оприскувачі HORSCH Leeb VL впевнено завойовують ринок, і наступна модель може бути саме твоя.